Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Ми вибрали ось такий сьогодні цікавий сонячний деньочок, хоча й зимовий, щоб запропонувати відеоогляд, де фігурує не один, а одразу три автомобілі, які, ну, десь однокласники.
У нас дуже гарні автомобілі. Я вважаю, що в мене сьогодні буде фаворит, тож підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Не знаю, як вони будуть конкурувати з моїм авто, але погнали.
Отже, перший автомобіль у нашому сьогоднішньому відеоогляді – це Volkswagen Passat з американського ринку дві тисячі шістнадцятого року випуску. Зауважу, що це перше покоління і версія, яка має назву ен ем ес New Midsize Sedan з американського ринку. Вона відрізняється від європейських Passatів, тобто це не бі сім, не бі вісім, це окремий автомобіль, який має більшу колісну базу, більшу довжину, довжина, до речі, чотири метри вісімдесят сім сантиметрів, і побудовано на платформі пі кю сорок шість, яка відрізняється і від бі сім, і від бі вісім, машина з більш комфортними характеристиками. І зараз про це трошки докладніше. Справа в тому, що під капотом цього автомобіля у різні роки встановлювалось дуже чимало моторів. Був двигун Volkswagenівський два і п'ять, але він був лише до дві тисячі чотирнадцятого року. Один з найбільш розповсюджених – це такий, як у нас, двигун один і вісім ті ес ай потужністю сто сімдесят кінських сил для американського ринку, обертаючим моментом двісті п'ятдесят кінських сил, забезпечує дуже непогану динаміку, як на мій погляд. Далі ще були мотори дволітровий ті ес ай і був мотор три і шість у цьому кузові з повним приводом. І ще один плюс цих агрегатів, які встановлюються в американський автомобіль, що мотори і коробки надійні. По-перше, ті ес ай – це вже Gen три, третє покоління, вже вирішені проблеми з масляним апетитом, тут його немає. А ще він агрегатований з шестиступеневим звичайним гідротрансформатором, автоматом японської компанії Aisin. І це також гарний вибір, тому ці машини користуються такою популярністю. На нашому автомобілі передній привід. Ось такий ще актор у нас появився в кадрі. Вирощуємо молодь, а що? Добре, що я хотів ще зауважити. У нас на автомобілі шістнадцятидюймові диски, дорожній просвіт сто п'ятдесят міліметрів.
У цього Passat американського інші настройки налаштування підвіски, машина більш комфортна на ходу, гарна для довгих дистанцій. І завдяки великому кузову чотири метри вісімдесят сім сантиметрів вистачає місця і на задньому дивані, і у багажнику. Тобто такий, я б сказав би, трасовий круїзер. Зауважу, що е, автомобіль америка-, американської версії ен ем ес у першому поколінні шестиоконний седан, це на американському ринку були завжди відзнаки таких престижних автомобілів, а ще з чималим багажником. І зовнішність, можна сказати, така класична, але навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році вона не виглядає застарілою. А вже ж у автомобіля з американського ринка, який ще й претендує на роль такого сімейного автомобіля, має бути чималий багажник. Passat не виключення, об'єм багажнику чотириста п'ятдесят літрів, відкривається на великий кут. У нас класний проєм є, у нас повністю він обезшумлений і внизу запаска.
Другий автомобіль у нас Ford Fusion. Дуже гарно виглядає, спортивний дизайн. Мені він чимсь схожий на Aston Martin. На класному дволітровому турбодвигуні, на шестиступінчатій коробці. Автомобіль дуже динамічний та гарно керується. Автомобіль має довжину чотири тисячі сімсот вісімдесят міліметрів, міста позаду та спереді достатньо. Багажник великий, кліренс у автомобіля сто п'ятдесят міліметрів, красивенні фари, хижий капот, велика хромована решітка, все це є на Ford Fusion. У нас встановлені вісімнадцять такі яскраві диски, я таких ще не бачив. Гарна зимова резина, кліренс у автомобіля сто п'ятдесят міліметрів, це більш ніж достатньо, щоб пересуватись містом. Під капотом у нас тут все гарнесенько, вимито. Двигун стоїть об'ємом два літри, потужністю двісті сорок кінських сил та триста шістдесят крутного моменту. Динаміка автомобіля приблизно сім секунд до ста. Цього хватить, щоб наказати оці два автомобіля. Коробка у нас стоїть шестиступінчатий гідротрансформатор власного виробництва. Гарно переключає та розхід палива на ній дуже гарний. Спортивний дизайн як спереду, так і ззаду. Гарнесенький спойлер. Титаніум. Це означає, що ви цар дороги. Вихлоп на дві сторони. Багажник у нас чотириста п'ятдесят літрів, дуже глибокий. А також при покупці любого з цих автомобілів я вам дарую чотири омивайки скла.
Навіть через роки Skoda Superb зберегла всі ті властивості, які так цінували автолюбителі, а саме комфорт, надійність та багато місця у салоні. До речі, Skoda Superb у нас не абияка, а у кузові ліфтбек, та ще це офіційний автомобіль. Тож, до дизайну. У нас збереглися всі ті риси, які е, так компонують у Volkswagen Group. А саме, е, ми маємо суворий дизайн попереду завдяки ось цим фарам, хромовану решітку радіатора та завдяки довгій базі ми маємо таку більш суворість. До речі, ми маємо диски шістнадцятого радіусу на зимовій гумі, авто вже повністю готове до експлуатації в даний період. Та кліренс маємо сто п'ятдесят вісім міліметрів, що буде дуже зручно вам при експлуатації цього авто. А під капотом нас зустрічає самий надійний двигун один і вісім T S I, який має сто шістдесят кінських сил та у сукупності з гідротрансформатором шестиступеневим Aisin дає дуже великий прирост потужності та надійності. Так як у нас Skoda Superb у комплектації ліфтбек, вона однозначно виігрує в цьому змаганні, тому що об'єм багажного відділу тут п'ятсот сімдесят п'ять літрів, він навіть як так відкривається, дуже е, об'ємний. Та що ж таке ліфтбек? Ми нажимаємо спеціальну кнопку, і у нас відкривається ось так багажник разом зі склом. Ну, це дуже практично, дуже зручно і, ну, багато місця вільного. Я вважаю, що ось це рішення ліфтбек, воно саме найкраще як при експлуатації у міському циклі, так і за міському, тому що дуже багато місця, дуже великий кут відкривання багажного відділу і можна загрузити сюди дуже багато речей. Це буде дуже великим плюсом. І дуже багато слів дуже.
Отже, друзі, вже за кермом нашого Passat один і вісім. І що хочу зауважити, чимало комплектацій є. Тут, напевне, не треба підходити Е, S, S, S E, S E L. Не треба підходити, бо в американських машинах все, е, всі опції окремо можна замовити. Тому в нашому автомобілі є дуже непогані матеріали, є ось таке головне, е, головний пристрій з сі ді-програвачем і еф ем-ресівером, є двозонний клімат-контроль і є камера заднього огляду. Тобто, ну, все саме необхідне є. У нас тканинна обшивка, У нас гарні, дуже непогані матеріали в салоні. Кермо, звичайне поліуретанове, є регулювання керма, є регулювання сидіння по висоті. І загалом, в принципі, все. Хочу зауважити, що при наявності водійських навиків цей двигун один і вісім T S I може забезпечувати дуже непогану витрату пального. Так от у нас зараз у режимі тест-драйву, у нашому така не, не досить завантажена набережна, витрата пального лежить у межах шість-шість з половиною літрів. І це у місті, в принципі, але загалом варто розраховувати на витрату пального десь у вісім-вісім з половиною літрів у місті, і це досить непогано. В цілому підвіска і настрій, поведінка за кермом автомобіля Passat – це, в принципі, такий спокійний, комфортний режим. Але якщо хочеться трошки пошустрити, поїхати трошки швидше, то е, це цілком можна зробити. Двигун дозволяє, підвіска збирається, і на високій швидкості машина також відчувається таким єдиним цільним монолітом. І це гарно для керованості також. Ще одна перевага Passat – це, звісно, велика розповсюдженість, е, велика кількість будь-яких запчастин. Їх знають ці машини, знають мотори, знають, як ремонтувати, якщо вже прийшла, прийшла мова про такий якийсь значний ремонт. Але нашого автомобіля це не має стосуватись, тому що пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів рідний. І це для Passat ще дуже невеликий пробіг, і авто ще відходить, ну, тисяч двісті взагалі, я гадаю, без питань. А якщо вже потребує, буде потребувати якогось обслуговування чи ремонту, то ви запросто це зробите. І ще одна перевага автомобіля – це дуже легкий у продажу. Тобто, якщо ви захочете шагнути далі або змінити автомобіль, то Passat варто лише створити оголошення, вилетить моментально. А зараз перевіримо, на що здатний у пришвидшенні цей двигун. У нас по паспорту обіцяють, обіцяє завод вісім секунд на, до ста кілометрів на годину. Це непогані показники для середньорозмірного седану. Отже, коробку у режим спорт, поїхали. Отже, було трішечки пробуксування на старті, бо е, крайня права полоса на дорозі трошки забруднена, але в цілому, я гадаю, ми справились і вісім секунд не більше точно було.
Сівши в автомобіль, ми бачимо гарний дизайн салону, великий екран, русифікований повністю автомобіль, карти, камера заднього виду, парктроніки вкруг, електросидіння з підігрівом сидінь, електродзеркала, датчики сліпих зон, приємна аудіосистема Sony, яка дуже гарно відіграє. А зараз ми заміряємо розгін до сотні. По паспорту це в районі семи секунд.
Дуже гарно автомобіль прискорився, але все ж таки погода не дала нам змоги правильно оцінити потужність цього автомобіля. Автомобіль шліфував, та ми не реалізували весь потенціал. Автомобіль гарно керується, по дорозі він не їде, а пливе. Збита підвіска, дуже гарно прискорюється, керується. В будь-який момент можна натиснути газ та обігнати кого завгодно. До речі, розхід автомобіля складає близько десяти літрів на сто кілометрів. Якщо ви будете е, активно натискати газ, то буде в районі дванадцяти літрів. Це дуже популярна марка автомобілів, вона, на неї є дуже багато запчастин, все в доступі, все класно, ціни гарні на запчастини. Коробка переключає передачі дуже плавно та водночас, якщо вам треба швидко їздити, вона це зробить для вас бездоганно.
В салоні Superb нас зустрічає дуже класна комплектація. У нас є фактурні матеріали, м'якенький пластик, вставки із дерева, електрорегулювання сидінь, гарна мультимедіа, камера заднього виду. Ну, взагалі все, що потрібно для гарної їзди у місті та за містом. Так, хоча це авто, ем, як пишуть, по паспорту не для гонок, там розхід у нас до сотні вісім і п'ять секунд, але воно дуже гарно відчуваєш його, коли їдеш на далекі дистанції. Це дуже зручно, тому що буде подвіска відпрацьовувати дуже гарно, гарна шумоізоляція, і ти не будеш втомлюватись за кермом. Хочеться відмітити, що розхід у цьому авто у міському циклі складає в середньому одинадцять літрів, що буде дуже економно. Та хочеться ще раз наголосити, що тут стоїть у нас саме гарне рішення компоновки двигуна та коробки передач. Це у нас один і вісім T S I бензиновий та коробка гідротрансформатор від компанії Aisin шестиступенева, які в сукупності дуже гарно працюють та дуже економічні та надійні. А, так як у нас зараз зима, у нас є зимовий пакет, це підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, через яку можна виводити навігацію, та задня камера також виводиться.
на цей дисплей. А як тільки рычаг переводиш у режим спорт, це зовсім інше авто. Воно одразу показує свій норовливий характер, та ти вже сидиш не за кермом якоїсь шкоди, а вже таке в тебе більш преміальне, я б навіть сказав, це може бути Porsche дев'ятсот одинадцять або Panamera. І так, зараз ми продемонструємо розгін до сотні. За паспортом у нас це вісім з половиною секунд. Тож, поїхали. Ні, то ми... Що хочу сказати, розгін динамічний, трішечки не змогли зацепитись, але коробка відпрацювала дуже гарно, двигун працює, ну, класно, запас потужності тут великий. Тому я би не, не казав, як там пишуть в інтернеті, що це авто не для гонок. Можна на ньому навалювати буде в будь-якому випадку.
А зараз я вам покажу невеличку хитрість, щоб обігнати тих двох. Перекачені шини, автомобіль буксує, ми трішки підспустили, щоб був кращий зацеп.
Зараз спробуємо, хто стартуне перший зі світлофора і виїде перший. Якщо нам, звісно, це дадуть зробити пішоходи і так далі. Отже, спробували паралельний старт на трьох автомобілях наших сьогоднішніх. Переміг Ford Fusion, трошки більше потужності, трошки більше робочого об'єму. Але тут загалом, я вважаю, більше навіть важить стан резини і, може, якась трошки секундочка, хтось раніше натиснув на педаль газу.
Отже, підводячи підсумки, хочу сказати, що в мене все одно авто надійне, класне і в ньому дуже багато місця. А ще воно дуже зручне, коли їдеш на ньому по трасі.
Що я можу сказати? Ви все бачили самі. Форд показав, хто тут головний. Робіть висновки самі.
А ще ці всі три автомобіля є у продажу. Знайти нас можна у Дніпрі на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, це навпроти Річпорту на території автоцентру Volvo. Всі автомобілі перевірені, у гарному стані, тому приїжджайте і обирайте. І не забудьте підписатись на наш канал, бо вже на ньому є багато-багато відео про актуальні автомобілі, як преміальні, так і на різний бюджет. А ще не забудьте переслати це відео друзям, бо обов'язково з них, із цих автомобілів, щось підбере собі. З вами були Валерій, Богдан і Влад. І до нових зустрічей. Пока!
Каково это победить эти два звездолета?
Якщо чесно, я ці два автомобіля зовсім не вважав даже конкурентами Форду. Так що вийшло як вийшло.